Ви коли-небудь замислювалися, як маленькі комахи пристосовуються до життя у такому різноманітному світі? Сьогодні ми зануримося у дивовижний світ комах і дізнаємося, які особливості будови допомагають їм виживати. Кожна комаха має унікальну форму тіла, яка відповідає її способу життя. Наприклад, вовчок має циліндричне тіло для риття ґрунту, а жук-водолюб – оптичне для плавання. Розглянемо їхні ротові органи. Вовчок має гризучі щелепи, щоб гризти коріння, а метелик – сисний хоботок для нектару. Крила – важливий інструмент для пересування. Метелики мають великі, яскраві крила для польоту, а блохи взагалі не мають крил, але мають потужні задні ноги для стрибків. Ходильні кінцівки також різняться. Вовчок має копальні передні лапи, а жук-водолюб – плавальні перетинки. Комахи харчуються по-різному: вовчок – фітофаг, метелик – нектарофаг, жук-красотіл – хижак, а блоха – кровосос. Їхнє середовище існування також різноманітне: ґрунт, повітря, вода, шерсть тварин. Отже, кожна комаха має унікальні особливості будови, які дозволяють їй виживати у своєму середовищі. Ці адаптації – результат еволюції, що тривала мільйони років. Комахи – невід'ємна частина нашої екосистеми, і їхнє різноманіття вражає. Дякуємо за увагу! Сподіваємося, ви дізналися багато нового про дивовижний світ комах. Бережіть природу, адже кожен з нас – її частина.